Домініканський собор. Я чесно сміюсь, бо так ще поки камера не була включена, чув класну історію. Така коротенька класна історія, розкажу вам зараз. Йшли хлопець з дівчиною і думали, куди йти. <laughs> Ну він каже, що ну там трошки далі є одне таке дуже класний такий заклад. Там дуже файно, там дуже добре. Ну але ти ж туди не підеш. Там же моя колишня працює, ти ж знаєш. А вона каже, пішли, пішли, подивимось, може сьогодні не вона на зміні. <laughs> Пацан хотів, та так, типу, і запросив. Ну, не він виде, та побачимо, побачимо, може там сьогодні не вона на зміні. І дівчині пощастить. <laughs> Ай, Атляс. Атлас ввечері завжди заповнений. Ми на вулиці Ставропігійській. Поруч музей скла. Ми його показували з середником. Цікаво. Ми в багатьох музеях були у Львові. Дивіться ці відео. У нас дуже-дуже багато є гарних відео. Зі Львова, не зі Львова.
Да всем этим пидорасам, ебать, нахуй. Всем дадим пизды, ебать.
Ха. Чоловік собі стоїть на площі ринок, викрикає російською, досі живий у Львові, правда? А ви кажете, що Львів нетолерантне місто. Львів занадто толерантне місто. Ой. П'яте підземелля. Ну, та я розумію, люди до фотографії стоять в п'ятому підземеллі. Я розумію, вони стоять до фотографії, а не поїсти. Там вже вечоріє. Вже скоро і маршрутки перестануть курсувати. Придеться мені оцими ногами йти пішки додому. А як вам інакше покажеш Львів вечірній, Львів нічний? Інакше ніяк.
Щось тут на столиках біля Діани сумно. Сумно в сенсі, що небагато людей. Я пам'ятаю, років 5-7 тому знайомі приїжджали, та ми тут сісти не могли. Та стояли в черзі, щоб посидіти. Кажу, що оголена спина ніколи не вийде з моди. Це моя суб'єктивна думка і оціночне судження. П'яна вишня. Тут гарно з підсвіточкою. Я пам'ятаю, тут танці були. Ну, бачату танцювали. Та інші танці танцювали. Давайте зараз просто люди прийдуть і ми зможемо йти далі. Підемо, мабуть, як? На Сербську. З того боку пройдемо Староєврейською. Подивимось на Діану. А тут популярно так сидіти на фонтані. Пройдемо на цей трамвайчик, покажемо вам зблизька. Красень. Вічка. І фонтан Діани. Пальми. І знов трамвайчик. Вечеріє у Львові. Будемо йти так, як я вам обіцяв, на Сербську, а з Сербської повернемо на Староєврейську. Мені здається, що це хороший план так прогулятися. Ага. Ще 14-річний хлопець не давав мені візитки курвів. Це отак. Що нового у Львові то?
Та насправді то ще кілька годин і комендантська година. Кому додому на село, то вже треба їхати. Ай, ведмедик. Дівчинка вподобала свій ведмедик. Староєврейська street. Та. <laughs> Вийдемо на Галицька street. Направо буде площа Ринок, square. <laughs> От так можна англійською. Ну та тут атмосферно, хто би що не казав. А йдемо так далі, помаленьку. Як подобається більшості наших підписників без поспіху.
Йдемо, напевно, знову на площу ринок. Чи на Галицьку. Знаєте, на Галицьку. Вулицю Галицьку, на площу Галицьку. Пройдемося в той бік. А, тут бачите, тут кур'єри Глово відпочивають. Ті, які втомилися. Глова, ракета. Болт.
Физически это как?